Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Хоч без крил, але літаю, в вербі коси розплітаю, то гойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Про що це загадка, діти? Так, ця загадка про вітер. Малеча, восени вітер буває майже щодня. А що таке вітер, запитаєте ви? Малята, вітер – це повітря, яке швидко рухається. Скажіть, будь ласка, а ми можемо з вами побачити вітер? Так, дійсно, ми можемо побачити вітер. Саме вітер гойдає гілки дерев, ворушить кущі та травичку. Давайте, малята, послухаємо вітер, адже ми його можемо ще й почути. Малята, вітер може бути різним. Ось, наприклад, ласкавим, теплим, лагідним. Це коли вітерець ледь помітно дує. А може бути, діти, сильним, поривчастим, ось як сьогодні. Про такий вітер кажуть вітрище. Такий вітер може вирвати з рук парасольку, поламати гілки дерев. Любі діти, подивіться, будь ласка, яка у вас сьогодні погода? Чи є на вулиці вітер? Якщо вітер є, то який він? Сильний чи спокійний? Теплий чи холодний? Давайте, дітки, разом ми з вами будемо спостерігати осінній вітер.